От не видно, не набралося в мене ще.
Ні, у вас ще ні. У вас так половина пляшки тільки хіба.
Правда, слава Богу.
Та, ви, ви може це підставте під то, мені здається, що тут більший напор дає.
Я туди не, не достану, тяжко в мене спина в мене болить, туди тягнути.
Та. А, туди не це. Ага. То зараз воно набереться. У вас вже так, ну, більше половини є.
А, дякую.
Вже, вже є більше половини, але ще не повне.
Угу.
Все, будьте здорові.
Дякую.
Вже у вас повна.
Повна.
Так.
Дякую.
Та. Добре, щасливо. Бачите, колись сходи навіть були. Тож не просто сходи мали свій початок, свій кінець. Кудись вони ж вели. А не так просто.
А, тече нафтуся. Має цілком запах нафтусі. Все як має бути. Бачите, ще отак, по чому знати, що вода нафтусі, от таке вона така сірувата, синювата навколо все. І по тому джерелі, що ближче біля Трускавця, біля Трускавецького озера, там теж є джерело нафтусі, там так само. Відео з того джерела теж колись треба виставити, у нас є зняти відео. Та, набирати, бачите, знову ж таки, самі бачите, можна хоч, хоч десять літрів, хоч сто літрів, може тої нафтусі набрати. Не тої, а цієї. Тої теж можна набрати. Просто сто літрів тої нафтусі обійдеться дві тисячі чотириста гривень. сто літрів цієї відбудеться. Буде коштувати стільки, як проїзд на автомобілі сюди, бо навряд чи в руках понесете сто літрів. А, і от пані йде тою стежкою, якою ми зазвичай звідси йшли. А цього разу ми цією стежкою прийшли, а підемо тою, якою ми приходили. Тут трошки було по-інакшому, якась зміна. Місцина гарна. Єдине, що тут комарі поруч є. Але взимку їх нема. Та їх і не взимку нема.
А це інша дорога, ми теж цією дорогою вийдемо до дороги. В районі автозаправки цвинтаря. Видно, бачите, хтось сюди машиною під'їжджав. Це не є дуже добре, що їхати машиною. А от є і залишки асфальту. Тут колись була нормальна асфальтована стежка до цього джерела Нафтуся. То асфальт. Ну от водичка. Ну і відповідно, бачите, така дорога, що не помилитись з дорогою. Колись ми знімали дорогу в один бік. Але в коментарях часто пишуть, почему не показав, як йти назад? Та так само, ну як. Разворачиваешься на сто восемьдесят градусов и идешь вперед, чтобы не идти назад. А тут ми покажемо, є справді інша доріжка, стежка. Покажемо, як йти назад. Може на бювет з Трускавці звідси підемо? Ні, ми на бювет не хочемо. Нам бювет набрид. Добре, не підемо звідси. На бювет Трускавці. Йдемо тільки до дороги. Значить, від бювету в Трускавці, напевно, звідси, щоб пішки сюди йти, година. Година спокійно можна зайти пішки. А заїхати можна і за десять хвилин. Залежно на чому їхати, з ким їхати, так?
А, я вже видно, бачите, ми майже до траси дійшли. У нас, до речі, останнім часом, <coughs> ну, не останнім часом, <laughs> це найближчим часом, правильно казати. З'являлося останнім часом відео переїздів Трускавець Борислав, Борислав Східниця, Східниця ще кудись, Трускавець ще кудись, Дрогобич ще кудись. То вони будуть ще з'являтися, їх буде більше. Найближчим часом їх буде. А звідси Буковицю добре видно. А і вежа, там насправді, оце таке маленьке, я не знаю, чи вам видно на горі. Оце оглядова вежа, та на яку ми теж колись ходили. Це її видно звідси. Дорога наліво на Трускавець, направо на Борислав. Я думаю, як машини заїжджають, якщо тут шлагбаум, то там шлагбаум, а ліворуч то не шлагбаум. Так машини і заїжджають. А тут зразу зупинка. Це знову ж таки же орієнтир, я вже не знаю, який ще орієнтир дати, щоб народ <laughs> знав. І напис Борислав. Як ще це джерело можна не знайти? Гори. Кажуть, що джерело в Бориславі. Неправда, джерело не в Бориславі. Бачите, де Борислав починається. А далі Борислава. Там, де ми були, то не Борислав. Джерело біля Борислава.